Стрічка Мебіуса – це лінійчата поверхня лише з однієї сторони і одним краєм. Лінійчата значить утворена рухом прямої лінії. Щоб отримати стрічку Мебіуса, візьмемо паперову смужку та склеїмо її кінці. Один з кінців при склеюванні повертається на 180 градусів. Тепер перевіримо односторонність цієї унікальної геометричної фігури. Ставимо точку фломастера на поверхні стрічки Мебіуса. Ведемо вперед і вертаємося в нашу початкову точку. Експериментально ми довели, що поверхня має лише одну сторону. З цього випливає перша властивість – неперерваність. На листі будь-яку точку можна з'єднати з іншого без розриву і виходу за межі поверхні.
Зараз ми проведемо невеличкий експеримент і водночас поговоримо про географію. Ми будемо використовувати соду і оцет. Коли вони змішуються, відбувається хімічна реакція. У процесі утворюється газ, вуглекислий газ або СО2. Саме він зараз почне наповнювати повітряну кульку. Бачите, як кулька роздувається? Це через те, що газу стає все більше і більше, і він шукає собі місце. У природі подібні процеси відбуваються, наприклад, під час виверження вулканів. Вулкан викидає у повітря велику кількість газів, серед яких є і вуглекислий газ. Також СО2 відіграє важливу роль в атмосфері Землі. Хоч його й небагато, але саме він допомагає утримувати тепло, створюючи парниковий ефект. Без нього планета була б набагато холоднішою. Але його надлишок – причина глобального потепління.
Добрий день, я Коношенко Дар'я, учениця 8 Б класу, і сьогодні я хочу продемонструвати дослід, який має також практичне значення. Він стосується теми сили тертя та, зокрема, сили тертя кочення.
Я взяла декілька книг, скріпила їх стрічкою, прив'язала гумову стрічку і потягнула. При цьому звертаю увагу на видовження стрічки.
Для другого дослідження я поклала книги на олівці і також потягнула. Гумова стрічка видовжилася значно менше, і, як виявилося, що сила тертя кочення менша за силу тертя ковзання.
Давній досвід людства показує, що важку кам'яну брилу легше перекочувати на колодах, ніж просто тягти по землі. Саме тому для зменшення тертя людство здавна використовує колесо, а в різних машинах чи механізмах підшипники. Виявляється, що під час дослідів фізику зрозуміти простіше.